Майже 400 мільйонів виборців із 27 країн ЄС з 6 по 9 червня обирали своїх депутатів до Європарламенту, які працюватимуть наступні 5 років. За попередніми результатами, праві партії здобули перемогу у низці країн, проте правоєвропейські і центристи все ще утримують позиції. Як зміни в Європарламенті вплинуть на підтримку України? Про це будемо говорити з доцентом кафедри політичних наук Українського католицького університету, кандидатом політичних наук Петром Байковським, який з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Отож, сьогодні вже більш чіткіша країна стосовно того, який склад буде парламенту. Нагадаю, 720 депутатів буде у ньому, і бачимо, що все-таки були якісь певні побоювання, очікування стосовно великої кількості крайніх правих, але наразі все-таки не так все погано. Але хочу почути вашу думку стосовно нового складу депутатів.
Угу. Дивіться, чітким переможцем виборів є Європейська народна партія, яка збільшила своє представництво. І це добре, тому що це є проукраїнська політична сила, яка завжди підтримувала Україну, і лідерка якої Урсула фон дер Ляєн, очевидно, буде знову ж таки претендувати на посаду президентки Європейської комісії. Дещо просів лівоцентристський блок, ви про це вже зазначили, це теж був проукраїнський блок. Втративши там, наприклад, ліберали втратили 20 з чимось мандатів, зелені так само втратили 18 мандатів. Ось, тобто в цьому плані, ну, це проукраїнські так само сили, які дещо втратили. Дещо наростили помірковані консерватори, скептики, помірковані євроскептики, і більш радикальні євроскептики так само наростили в районі там 15-10 мандатів. От. Що це для України? Тобто загалом центр, проукраїнський центр залишається, і тому будь-яке голосування, яке буде стосуватися України в Європарламенті, очевидно, буде на користь України. Тобто тут загроз немає. Певною загрозою може бути, власне, Європарламент дає старт призначенню нового складу комісії. Урсула фон дер Ляєн вже заявила, що вона буде формувати коаліцію з традиційних центристських партійних груп: Європейська народна партія, партія європейських соціалістів, соціал-демократів, а також група Renew лібералів. В принципі, кількості цих груп є достатньо для того, щоб підтримати Урсулу фон дер Ляєн на виборах. Загалом вони мають 400 депутатів. Але є певна проблема і певна небезпека для України потенційно. Не всі депутати в цих групах, навіть в її рідній Європейській народній партії, готові підтримати Урсулу фон дер Ляєн.
Якщо, власне, тому що, наприклад, на минулих 5 років тому ця центристська коаліція контролювала 440 мандатів, але за Урсулу фон дер Ляєн проголосувало тільки 380 з чимось депутатів з цих груп. Тобто це є справді небезпека, тому що якщо Урсула фон дер Ляєн не набере з першого разу необхідну кількість голосів, далі почнеться, ну, наступить певна невідомість, хто може бути наступним президентом Європейської комісії. Це для України певна невизначеність, тому, звичайно, певна небезпека.
А чи може Урсула фон дер Ляєн претендувати ще раз на цю саму посаду, якщо вона з першого разу не зможе набрати необхідну кількість голосів?
Теоретично може, але тоді їй доведеться шукати, ну, підтримки і розширювати вже цю коаліцію, яка, напевно, ну, теоретично вже не спрацює. Тоді ходять, ну, певні такі чутки, що є певні домовленості або певні спроби домовленостей з ну, крайніми або правими європейською групою європейських консерваторів та реформістів і, можливо, європейська ідентичність та демократія. Це група Ле Пен і група Мелоні.
Пане Петре, у мене ще таке запитання.
Ну, знову ж таки, це
Дозвольте уточнити. Європейські вибори, хоч і відбулися, так, загальноєвропейські, але вони дуже сильно вплинули і на внутрішню ситуацію у багатьох країнах. В Бельгії, в Німеччині, Франції, де ми побачили, що фактично люди показали своє ставлення до нинішніх урядів. І, в принципі, там багато втрати підтримки і в Макрона, і в Шольца, і в Декро. Чи може це бути загрозою в найближчій перспективі для України в першу чергу?
в Німеччині ні, тому що в Німеччині ми маємо все ж таки коаліцію, яка втратила досить багато. Але якщо ми беремо на наступні вибори, то теоретично перше місце зайняла правоцентристські християнські демократи, які також навіть більш проукраїнські, можливо, більш сміливі в допомозі України, ніж діюча коаліція. Але, звичайно, друге місце альтернативи для Німеччини – це певний сигнал для політичних сил в цій країні, ну і це певна небезпека, так? Звичайно, ніхто з цією партією не буде співпрацювати ні на німецькому рівні, ні, можливо, навіть на рівні Європарламенту. У Франції ситуація складніша. Макрон пішов в такий ва-банк, вирішивши переграти, <laughs> можливу ситуацію, тому що я хочу пояснити, що на виборах до Європарламенту виборча система є пропорційною Франції. А от на національних виборах вона є мажоритарною двотуровою системою. І така система завжди була несприятливою для національного, ну, колишнього національного фронту, теперішньої партії Ле Пен. Тому що кандидати цієї партії виходили в другий тур, і всі решта об'єднувалися проти кандидатів цієї партії. В результаті вона не могла набрати достатньо мандатів. Очевидно, на це сподівається так само Макрон. Він не хоче, щоб його залишки його президентства, ну, ще достатньо довгі, були в тіні цієї поразки. Тому буде намагатися піти на ці дострокові вибори і принаймні їх не програти так, як він програв їх на європейських виборах, і виборча система буде йому сприяти в цьому. Але, звісно, знову в Франції це є певна турбулентність, прихід до посилення фронту «Національ» теоретично, звичайно, не є добрим, особливо якщо їй вдасться сформувати уряд. Хоча Франція – це і президентська країна, і основна відповідальність за зовнішню політику є в президента. В Бельгії так само є певна проблема, тому що в цій країні, ця країна є важливою для нас, тому що це коаліція F-16. І там на виборах перемогли помірковані євроскептики і такі доволі крайні євроскептики. Але в Бельгії, знаєте, <laughs> завжди проблема сформувати уряд. Так? Тобто уряд це йде у відставку, але насправді він ще, я підозрюю, буде дуже довго при владі виконувати обов'язки, тому що сформувати уряд в цій країні є дуже важко, тому що це є блок двох регіонів Фландрії і Валонії, їм треба погодити дуже багато питань. І там ну, багато різних маленьких партій так само прийшло.
Внутрішня політика і європейська загальна, вона невіддільні, і вони завжди йдуть поруч і впливають одна на одну.
Ось, тому
Дуже дякую вам за те, що доєдналися. Про це можна говорити навіть більше. Обов'язково будемо доєднувати ще експертів. Петро Байковський, доцент кафедри політичних Українського католицького університету, кандидат політичних наук.